Доброго дня! Сьогодні 9 жовтня. Я хочу сказати, що на фотографії мої земляки сказали, що сьогодні побувала телевізійна група на чолі із екскурсоводом, яка розповідала про монастирище, і були відеокамери, триноги. Ну, більше всього, що це було суспільне телебачення Кропивницьке. Я хочу сказати, що на монастирищі зараз чисто, прибрано і, ну, такий невеличкий обмежувальний знак, стрічка, яка забороняє спуск до підніжжя скелі. Чому? Тому що заборонено правилами поводження, і зараз покажу ще чому. Дорога надзвичайно, спуск дуже крутий, небезпечний, вода повимивала колії і виглядають так каміння, що можуть зачепити і піддон, ну, що наробити шкоди в автомобілі. От терен, бачите, терен, дуже багато терену сьогодні відпочивальники були саме з метою зібрати, нарвати терену. Ну і от ви бачите, така гущина, що проїхати вже і, мабуть, і не потрібно проїжджати, тому що може зашкодити авто. Спускаючись до монастирища цією стежкою, так будемо говорити, цією головною дорогою, можна відразу побачити, що стоїть ємність для сміття. І я хочу сказати, що туристів мало, тому і сміття, звичайно, мало. Це дуже добре. Раніше бочка для сміття стояла ось на цьому місці. Залишилось лише слід, місце від цієї бочки. І якщо подивитися навкруги монастирище, немає жодних порушень правил поведінки у монастирищі. Крім того, що може хтось приїде, проведе екскурсію. Це, звичайно, заборонено. Ось бачите, ніде слідів від багать і інше. Ну, та деревина, зараз до неї підійду. Вчора ввечері і ось це оголошення, воно було, ну, на місці, так будемо сказати. А сьогодні воно вже розірване. Я його заламінував, щоб не затікало водою, трималося, але хтось вирішив, ну, познущатися із ось таким оголошенням. Дуже прикро. Це вперше за цей рік. Запитував своїх відпочивальників, своїх земляків. Вони кажуть, що ні, ми цього не робили, і я їм вірю, тому що цих людей дуже добре знаю. Ось так. Неприємний факт. Ця стежка веде до так званого умовного місця відпочинку. Там вже ні столика немає, ні місця для жаріння, смаження, вірніше, шашликів, варіння шурпи і так далі. Там чиста галявина, я вчора був, робив фотографії цієї місцини. Мої друзі розповідали, що екскурсовод розповідала про ось цю голову, в якої <laughs> висопаний язик. Я робив репортаж, це моє відкриття. Це черепаха. От бачите, яка вона могутня. І от висунула язика усім нам, хто буде порушувати порядок тут і дисципліну. Шановні друзі, відпочивальники, щиро вдячний вам за турботу про монастирище і за те, що ви відкриваєте невеличкі таємниці нашої легенди, нашого монастирища. І я можу вказати, хто, де, що мені допоміг показати, що вони побачили, відпочивальники.